Яким був спротив окупації три роки тому у Херсонській і Запорізькій областях?
Ніколи не бачили тисячі людей, які не мають страху перед ними, перед рабами зі зброєю в руках.
Це був каталізатор такий, так званий, нашої національної ідентифікації.
В кожному маленькому селі вже танки зупиняли руками.
Як російські військові намагалися його знищити?
Вже кидали димові шашки, вже вони стріляли в повітря, машинами перегороджали нам дорогу.
На що вплинули тоді акції протесту жителів півдня і чи залишається спротив сьогодні?
Звичайно, це підрив морального духу окупантів. Люди, які зараз, на жаль, ще знаходяться в окупації, вони відчувають ще більший поклик до української ідентичності.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Три роки тому Росія окупувала частину півдня України, майже всю Херсонщину, включно з обласним центром, а також частину Запорізької області. Втім, частина місцевих жителів почала відкрито висловлювати свою проукраїнську позицію і чинити спротив окупації. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року на перший мітинг вийшли херсонці. Тоді на площі Свободи зібрались тисячі людей, які не побоялися протистояти озброєним російським військовим. Люди тримали в руках українські прапори та плакати. Акції відбувалися не лише у Херсоні, а й інших містах області. Повторювалися багато разів до кінця квітня. Російські військові ще від початку мітингів намагалися їх розганяти, чинили психологічний тиск на активістів, а потім почали їх бити, затримувати, використовувати проти людей світлошумові гранати і сльозогінний газ. З часом окупанти почали застосовувати ще більш жорсткі репресії проти місцевих жителів. Російські силовики ходили по квартирах українських військових, працівників Служби безпеки України, поліцейських, членів тероборони, журналістів та активістів. Багатьох відразу затримували. Президент України Володимир Зеленський коментував як самі мітинги на півдні, так і спроби силового розгону акцій з боку окупаційних сил. Ось як він звернувся до жителів Херсона, Каховки, Бердянська, Енергодара, Мелітополя та інших міст двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року.
Всі побачили, як у вільних людей стріляють раби. Раби пропаганди, які підміняє їхню свідомість. Раби, які звикли пакувати в автозаки усіх, навіть бабусю з чистим білим плакатом. І навіть дівчину з аркушем А чотири, на якому написано лише одне слово – мир.
Ці раби, яких прислала Росія, ніколи не бачили стільки вільних людей на площах, на вулицях, ніколи не бачили тисячі людей, які не мають страху перед ними, перед рабами зі зброєю в руках.
Галина Захарченко – активістка з Каховки, координаторка організації «Громадянська відповідальність». Вона розповіла новинам Приазов'я, що перший мітинг у Каховці відбувся шостого березня. На акцію проти окупації вийшли близько трьох тисяч людей.
У нас лунали українські пісні, дуже багато прапорів було. Ми е, запустили е, кульку, прапор на кульках е, в небо. Це відбулося шостого, а сьомого у нас відбувся другий мітинг. Він відбувся в Світлово, це мікрорайон міста. Ми також там провели мітинг, де зібралися містяни нашого мікрорайону. Так відбулися перші два мітинги. Потім е, слідуючий мітинг у нас відбувся, ну, враховуйте, в неділю, це шостого плюс сім, тринадцятого. І потім останній він пройшов е, не такий чисельний, трохи менший, але все одно було дуже багато людей. Четвертий мітинг, останній, він пройшов, коли розстріляли, кидали шумові гранати, стріляли в повітря, окрім того, поверх голів стріляли, і двох було поранено, дівчину і хлопця. Після цього ми вже, наші люди вже не виходили на мітинг, ну, тому що розганяли.
Російські військові почали переслідувати активістів відразу після початку мітингів, пригадує пані Галина.
Олег Батурін був журналіст, він, ми надавали слово, він зачитував, звертався до всіх. Дуже багато було, його затримали, затримали потім Кожем'якіна, атошників затримували, садили багато на підвал, потім змушували зробити звернення, щире в лапках звернення, що ми чекали Путіна, ну і таке інше. Але всі ми розуміли, що то під вимусом всіх, всіх заставляли. В ніч з сьомого на восьме березня о четвертій ранку прийшли по мене, але ми встигли помітити, що вони прийшли, і встигли сховатися у підвал. Вони не знайшли нас, я, я з колегою була. Потім я переховувалася ще майже місяць, і п'ятого квітня я змушена була виїхати з Каховки так, щоб мене не заарештували. І до цього я переховувалась в двох місцях. До мене першої в місті вони прийшли, це був факт. Ще ні до кого не приходили, до мене прийшли Росгвардія і Ф С Б, судячи з одягу, і вони е, шукали мене, Я почула, як вони сказали, «Її здесь нет», і вони пішли геть. Ну, а потім я з будинку свого зникла вже назавжди.
Кандидатка історичних наук із Херсона, волонтерка Наталя Шушлянікова розповіла новинам Приазов'я, що спротив у місті був рішучим. Люди справді вірили, що можуть вплинути на ситуацію, проявляючи свою громадянську активність.
Я вважаю, що більшість херсонців не очікувала того, що відбудеться. І перші години, чи перші, так скажемо, перша доба е, поставила все по своїх місцях, і е, я думаю, що це був каталізатор такий, так званий, нашої національної ідентифікації. Тому що якщо до цього ніхто не замислювався, ну більшість, так скажемо, не замислювалася там, то коли до тебе в дім вдираються чужі люди, тут ти швидко приходиш до тями, і тому дуже рішуче, натхненно, з вірою в безперечну перемогу. Я не можу сказати, що всі сто відсотків вийшли, ні. Але більшість, величезна більшість, значна більшість херсонців, вони рішуче, можна сказати, і протистояли, і духовно, і фізично, і морально. Ну, хто як міг.
До того, як почалися мітинги, херсонці також активно включалися у волонтерську діяльність, каже історикиня. Вони намагалися підтримати українських військових, які нерівними силами воювали проти окупантів. Також люди згуртувалися, щоб вирішувати гуманітарні питання. Це також є проявом спротиву, зазначила Наталя Шушляннікова.
Одразу люди почали реагувати, бігати, шукати, що потрібно. Ну, в першу чергу, в перший тиждень, коли були протистояння у нас на Антонівському мості дуже серйозні. Бузковий сквер, якщо ви знаєте, Антонівський міст, там багато таких було сутичок і було дуже багато поранених. І в перший тиждень величезну роль ми відводили лікам, кровоспинним препаратам, антибіотикам, яких ми таскали, купували в величезній кількості по лікарням. Друга хвиля – це був такий свідомий супротив, люди об'єднувалися, групувалися, так скажемо, за своїми баченнями майбутнього, за оцінкою ситуації. В першу чергу це були виробництва та установи, де люди працювали. По-друге, це були житлові масиви, де навколо якогось керівника О С Б Б чи квартальної теж люди об'єднувалися. Це така друга хвиля супротиву. Вирішували, як жити далі, як протистояти, як забезпечити всім необхідним, тому що не працювали, ну, більшість позакривалася аптек, магазинів. Створені були миттєво в соцмережах групи, які працюють до сьогоднішнього дня.
Спротив на лівобережній Херсонщині існує і досі, каже історикиня. Жителі правобережної частини області також мріють про звільнення окупованих територій регіону і об'єднання Херсонщини під контролем України.
На двадцять третє лютого е, над Голою пристанню, населений пункт наш, і іншими селами літали дрони з синьо-жовтими прапорами. Хто їх запустив, я не знаю, але я знаю точно, що наш і репортаж був, і казали про те, що ось така акція відбулася. Я не підтримую зараз стосунків з конкретними людьми на лівому березі, але я знаю, що і випадки з тим, що вивішують флаги на свята українські, на якихось спорудах величезних, і е, продовжують поширювати новини, хоча заборонено це, поширювати інформацію. Ми кажемо про те, що ми сподіваємося, що територія буде об'єднана лівого і правого берега, Херсонщина в своїх кордонах з'явиться, як Херсонська область в свій час, і сподіваємось на те, що території будуть разом розвиватися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тетяна Тіпакова – організаторка мітингів у Бердянську. Вона розповіла новинам Приазов'я, що перша акція спротиву у цьому місті відбулася ще двадцять восьмого лютого. Спочатку вони були не дуже чисельними, але після п'ятого березня, коли ситуація в місті ставала дедалі більш напруженою, люди почали масово протестувати, розповідає активістка.
Я написала п'ятого ввечері, це було п'ятого березня ввечері, що я запрошую всіх, хто живе з Україною в серці, вийти на марші свободи. Ми навіть не казали, що це е, мітинги протесту якогось. Це марш свободи. І мені хотілося е, цим маршем свободи показати, що ми вільні, що ми можемо спокійно пересуватись, ми можемо сказати не тільки своїй владі, що ви там не праві, а ми й ворогу можемо сказати, що ми вас не чекали. Від влади не було ніякої м, такої, знаєте, стратегії, що нам робити. Чи нам перекривати місто, чи нам варити ті їжі. От що робити? Місто здали тихо. Ми лягли спати двадцять шостого Україною, а проснулись двадцять сьомого окуповані. Ми настільки були за цей тиждень налякані всі, що коли ми всі тут зібрались, ми отут вперше з моменту окупації ми були вільні. Бо ми могли сказ-, люди подоставали наші прапори, зав'язали ленточки. Я бачила, як вони доставали це з сумок. Вони йшли по місту без е, цих е, прапорців, а тут вони доставали. Ми кричали ті лозунги, які були на той час актуальні.
До мітингів долучалися дедалі більше бердянців, каже організаторка. Були дні, коли на вулиці виходило до п'ятнадцяти тисяч людей, але з часом почалися сутички.
А вже пройшов тиждень, вже почались якісь сутички, вже кидали димові шашки, вже вони стріляли в повітря, вже вони е, машинами перегороджали нам дорогу, розумієте, вони вже хотіли нас розділити, вони розділяли, навіть перегороджали, наприклад, частина колони пройшла, вони заїжджали автозаками, машинами і перегороджали прямо проїжджу частину, щоб люди не могли пройти, але люди обходили, навіть було таке, що гойдали ту машину, ми думали, що люди перевернуть її. Ми ж розуміли, що це буде потім побиття і все інше. То ми вже навіть руководили і просили людей, щоб вони не чіпали. З нашого боку були всі, ці всі марші наші свободи, вони були мирні. Ми просто хотіли довести світу і навіть тим українцям, які в Україні, Київ, Дніпро і далі, да, всі рахували, що південь України завжди такий проросійський, розумієте? А тут, бачите, що робив Херсон. Херсон підхопив нас другий після нас, потім Мелітополь, а потім в кожному маленькому селі вже танки зупиняли руками, розумієте, голими.
Бердянських активістів почали затримувати, розповідає Тетяна Тіпакова. двадцятого березня відбувся останній масовий мітинг. Тоді російські військові затримали і її.
Першого е, заарештували е, Віталіка Шевченка, його забрали п'ятнадцятого після завершення мітинга на очах у всіх. сімнадцятого березня е, з дому викрали Володю Сушко, але, наприклад, забрали п'ятнадцятого Віталіка, ми що робимо? Ми об'єдналися, що ми робимо? Я сказала, я виходжу, бо я вивела людей, і я не можу їх підвести. сімнадцятого забирають Володю, ми залишаємося з Владом вдвох. Я кажу, я виходжу на мітинги. І ми ще виходили. двадцятого забрали мене з дому, викрали, люди вийшли навіть без нас. Але уже двадцятого е, були автозаки, е, я не знаю, скільки людей забрали в, на підвал, дуже багато. Було страшне побиття, воно є в інтернеті, гуляє, були зламані ребри, ноги, там дуже страшне було побиття, бо вони просто, коли розтягується колона, вони її різали. Вони якусь частину не пропускали, перегородили дорогу, щоб туди не дійшло більше людей. Але двадцятого березня це був такий е, с, останній наймасовіший день зборів, коли мене в цей день мене арештували. Після цього побиття вони менше збиралися, і з кожним днем менше, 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 і Е, якщо чесно, е, оці збори, е, можна сказати, що продовжувалися до листопада двадцять другого року.
Викладачка Запорізького національного університету, вчителька історії Пологівського ліцею «Основа» Софія Тоцька зазначила, що спротив у цьому регіоні був потужним у багатьох містах, таких як Бердянськ, Мелітополь, Пологи і Енергодар.
Пологи, Бердянськ, Мелітополь. І саме в цих містах відбувався надзвичайно масштабований супротив. Це акції громадянської непокори, це поширення різноманітних листівок, партизанська боротьба, бо діє рух «Жовта стрічка», певно, що ви про нього чули, вибухи на залізничних коліях, які ускладнювали логістику окупантів, і до цього часу партизани це намагаються робити. І надзвичайно хотілося б виділити місто Енергодар, де з самого початку російсько-української війни, коли російські війська намагалися ввійти до цього міста, потрапити, окупувати його, населення, і, зокрема, працівники Запорізької атомної електростанції протистояли і виходили на пікети, намагалися не допустити ворога до міста, і в тому числі це свідчить про непокору, це свідчить про проукраїнське налаштоване населення, яке бореться до останнього. Величезну роль також зіграла Пологівська територіальна оборона, яка з самого початку, з третього до сьомого березня дві тисячі двадцять другого року тримала е, і не давала окупантам е, масштабно потрапити до нашого міста. Фактично з автоматами е, Пологівська територіальна оборона е, протистояла танковим військам Російської Федерації, і знову ж таки це дало можливість містам Гуляйполю, Оріхову, іншим населеним пунктам, Запоріжжю, хоча б якось на початку активної фази російсько-української війни масштабніше укріпитися. Так? Тобто це надзвичайно важливий момент в активній фазі російсько-української війни.
Спротив як мирний, так і партизанський давав свої результати, каже науковиця.
Серед основ-, основних проявів супротиву, так, це були підриви складів а, техніки, це були атаки на колаборантів, це були саботажі залізниць, так, це а, знову ж таки був інформаційний спротив, намагання поширювати неправдиву інформацію про події, зломи проросійських медіа, відмова працювати з а, окупаційною адміністрацією, саботажі і все інше, так, і ось ці елементи спротиву, вони, звичайно, призвели до своїх наслідків. В першу чергу це підрив і ускладнення логістики ворога. Знову ж таки, залізничні шляхи, знову ж таки, основні транспортні шляхи, які сполучають і Запоріжжя, і Донецьку область, і Крим, так, тобто, знову ж таки, підрив цих шляхів, це надзвичайно важливо.
Крім того, протести, які демонстрували жителі півдня, впливали на моральний дух окупантів та підтримку України в світі, додала Софія Тоцька.
Звичайно, це підрив морального духу окупантів. Так сталося, що я майже п'ять з половиною місяців була в окупації, і от вони завжди розповідали про те, що та, ми вже взяли Оріхів, ми вже захопили Запоріжжя, ми вже там в Дніпрі знаходимося, так, а це насправді не було таким. І, відповідно, це намагання дестабілізувати моральний дух населення, яке було в окупації, яке до сьогодні знаходиться в окупації, намагання маніпулювати, провадити свої фейки, як це завжди робила і Російська імперія, і Радянський Союз, і сучасна Російська Федерація, їхні плани не змінюються. Так? І знову ж таки, з іншої сторони, українство консолідувалося. Дійсно, ті люди, які зараз, на жаль, ще знаходяться в окупації, знову ж таки, вони відчувають ще більший поклик до української ідентичності. Так, це знову ж таки взаємодопомога, це консолідація суспільства. І, звичайно, світова підтримка України є масштабною. І, знову ж таки, це і посилення санкцій проти Росії, це і активне протистояння, це і військова допомога.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.